Добрий день, наші любі малята! Сьогодні ми з вами говоримо про безпечний інтернет. Тож пропоную вам послухати віршики. Інтернет корисний дуже. Багато знайдеш у ньому, мій друже, але небезпека чатує і тут. Тож запам'ятай корисний маршрут. Антивірус встанови обов'язково, нікому не говори свого пароля. Від чужих не приймай знайомство. Будь чемним, добрим, світлим, мов сонце. Папку спам підозріле одразу видаляй, підозрілі посилання, файли не відкривай, інформацію перевіряй, усьому не довіряй, безпечне використання для себе обирай. Світ інтернету такий цікавий, але він може бути лукавий, тож про безпеку не забувай. Правила корисні запам'ятай, нікому паролі свої не пиши, підозрілі файли у спамі лиши, фото чужим не надсилай, на грубі листи не відповідай, антивірус у поміч встанови, довго за комп'ютером не сиди, і якщо порад дотримаєшся ти, то будеш у безпеці жити і рости. А зараз давайте ще раз повторимо правила безпечного інтернету. Перше. Будьте чемними у спілкуванні. У інтернеті не можна ображати інших. Не повторюйте усе, що бачите в інтернеті. Деякі дії можуть бути дуже небезпечними. Говоріть дорослим, якщо вас хтось лякає чи ображає. Вони допоможуть розв'язати проблему. Не завантажуйте нічого без дозволу. Це може зашкодити телефону чи комп'ютеру. Грайте лише у дозволені ігри, обирайте ті, що дозволяють батьки. Пам'ятайте про відпочинок, не проводьте багато часу перед екраном. Не відкривайте підозрілі картинки та відео, вони можуть бути шкідливими. Не натискайте на всі кнопки, вони можуть призвести на небезпечні сайти. Не довіряйте усьому, що бачите, не вся інформація у інтернеті є правдивою. Не спілкуйтеся із незнайомцями, як і на вулиці, не розмовляйте із тими, кого не знаєте. Не розповідайте про себе та не кажіть своє ім'я, адресу чи номер телефону у інтернеті. Запитуйте у дорослих, якщо бачите щось незрозуміле. Необхідно звернутися до мами, тата чи інших ваших дорослих. Малята, дякую вам за увагу!